Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, після поразки Ентоні Джошуа від Даніеля Дюбуа, бій яких ми дивилися в нашому Telegram-каналі, шанувальники боксу почали будувати теорії, згідно з яких Ей Джей міг програти через якісь домовленості з боку тих же саудитів, які заробляють на цьому багато грошей. Під час бою Макгрегор радів так, ніби зірвав величезний куш, а Тайсону Ф'юрі було не до веселощів, що було видно по обличчю, хоча, можливо, йому просто не сподобалася поведінка Конора. Слухайте, це коштувало мені сто п'ятдесят мільйонів доларів. Туркі, краще заплати мені. Ось так Ф'юрі відреагував на поразку Джошуа, розуміючи, що їхній бій скоріше за все зірваний. А також підійшов до Усика і сказав: «Ти дав їм обом гідний урок боксу. Я віддаю тобі належне, ти молодець. Це те, що роблять боксерські навички. Навички оплачують рахунки. Розумієш, що я маю на увазі?» Хах, так і він і Тайсону дав гідний урок. Окрім цього, Тайсон прокоментував перегляд бою. Гарне місце для перегляду боксу, але краще дивитися вдома по телевізору, якщо чесно. Я міг би купити кілька солодких газованих напоїв, пару бургерів та поцілувати свою дружину. Щодо Усика та Макгрегора, то вони обійнялися під час зустрічі, а потім, коли Конор пішов, то Усик повторив його знамениту ходу. А Ф'юрі, який і без того зробив багато заяв, висловився про бій з Ентоні Джошуа. Слухайте, історія у тому, що завжди будувалися плани про мій бій із Ей Джеєм, де ми заробимо тонну грошей і все таке. І з роками поєдинок так і не вдалося організувати. Ми билися з іншими людьми та все одно заробляли купу грошей. Тож сталося те, що сталося. Якщо бій з Джошуа відбудеться, фантастика. Ні, та й пішло воно до біса. Звертаю вашу увагу на опитування в Телеграмі. З ким би ви хотіли побачити бій Дюбуа наступним? А Ф'юрі продовжив. Послухайте, у мене є чоловік, який виграв у мене рішенням суддів. Навіщо мені цей розкачаний бомжара Джошуа? У мене він не викликає мурашки по тілу, він ніщо. У мене є хтось, хто отримав перемогу наді мною, забрав мою цноту і відвіз до себе додому. Де він там живе, Україна чи Саудівська Аравія? Живе він в Україні чи Іспанії, вибачаюся. Але він мене переміг, розділивши зі мною ринг. І це те, що мене непокоїть. У мене на шляху чоловік, який тримає мої яйця, давайте пояснимо це так. А колишній чемпіон світу Карл Фроч каже, що Дюбуа заслуговує на другий бій з Усиком. Молодій людині двадцять сім років, йому дали вакантний титул, він побив Хрговича, і його підвищили до повноцінного чемпіона. Я не думаю, що він є чемпіоном світу. Чемпіон світу – це Усик. Але Даніель вийшов вночі і повністю пробив свою правою ударну стійкість Джошуа і впустив його обличчям на канвас. Як на мене, це зміцнило позицію Даніеля Дюбуа у світових рейтингах. Він зараз справедливий чемпіон ай бі еф, і він заслуговує на ще один шанс на бій з Олександром Усиком. Щодо програшу Джошуа, то екс-чемпіон Тоні Беллью сказав: «Звичайно, я шокований, адже все пішло зовсім не так, як я припускав. Один хлопець виходить і дає волю рукам. Джошуа починає і фехтує. З його боку це був неправильний підхід. Сподіваюся, він скаже, що хоче реванш, тому що коли Джошуа дає волю рукам, він стає найруйнівнішим надважковаговиком у світі. Сьогодні цього не сталося. Дюбуа чемпіон світу, я віддаю йому належне. Чи я думаю, що Джошуа може повернутися? Я не думаю, я знаю, що він може». Тренер Бен Девісон назвав недоліки Ей Джея. Його ноги чомусь трохи відставали. Він не був такий жвавий на ногах, як під час тренувального табору. Ми все це обговорювали перед боєм. Він повинен був захищатися від атак суперника за рахунок роботи ніг, або коли Даніель кидається вперед, валитися на нього і намагатися в'язати. Це, звісно, був небажаний сценарій, тому що Дюбуа справжній суперважковаговик. Я і вся команда отримали до біса багато похвали за хороші виступи Джошуа, тому важливо, щоб ми взяли на себе відповідальність за його поразку. Ми готові це зробити.
У попередньому відео Ей Джей підтвердив, що готовий продовжувати і не піде на пенсію, а промоутер Едді Хірн сказав, що у них є обов'язковий пункт про реванш з Дюбуа. Але хто знає, як все повернеться. З'явилися такі думки, що Ей Джей взагалі міг би провести бій з Деонтеєм Вайлдером, так би мовити, за шанс повернутися, або попрощатися з боксом, як це було у бою Джойс Чісора, хоча Джойс досі не збирається йти на пенсію після програшу. Так от, тренер Вайлдера Малік Скотт заявляв, що Деонтей готовий повернутися проти Джошуа, та й Хірн з Ей Джеєм не проти, про що вони заявляли ще перед боєм з Дюбуа. Побачимо, а що ви думаєте, напишіть в коментарях. Тим часом промоутер Френк Уоррен назвав варіанти для Дюбуа. Варіантів маса, нам пощастило, що ми у Великій Британії. У цій країні найкращі суперважковаговики. У нас є Тайсон Ф'юрі, Даніель Дюбуа зараз чемпіон світу. У нас є Мозес Ітаума, який тільки починає свій шлях, але вже показує приголомшливі результати. У нас багато варіантів у цій ваговій категорії. Ми можемо організувати кілька блискучих боїв на домашній арені. Між іншим, Джан Жилей, який бажає провести реванш з Паркером, виявив бажання також побитися з Даніелем Дюбуа. А промоутер Усика Олександр Красюк знову висловився про поразку Джошуа. Після першого раунду мені здалося, що перемога Дюбуа – це лише питання часу. І я порахував, що команда Джошуа зробила дуже велику помилку, адже нормальний рефері дискваліфікував би їх, тому що вони вибігли на ринг до того, як він закінчив відлік. До того ж, Красюк прокоментував затримання Усика в польському аеропорту. У Олександра все чудово, він в абсолютно ідеальному стані, в ідеальній формі. І він лише за один крок від проходження через пекло в його тренувальному таборі, а потім він насолодиться вечором бою двадцять першого грудня. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!